Чому неможливо забути минулі стосунки? Георгій Гнатюк і Таня Гнатюк на зв'язку. Друзі, сьогоднішнє відео, яке буде тривати хвилин, можливо, 10, можливо, 20, можливо, 30. На мою думку, це буде одна хвилина. Я скажу зараз, що це повна туфтятина, таке неможливо. Якщо Таня за хвилину мені доведе, що є люди, які сумують за минулими стосунками, це відео буде жити. Якщо вона, я їй даю рівно одну хвилину. Якщо вона цього не зробить, то мій мозок буде сприймати це як вода, а ми, знаєте, на цьому каналі води ніколи не було і не буде. Отож, Таню, привіт.
Вітаю. Тобі точно потрібна одна хвилина?
Давай
<laughs>
все-таки я чоловік, я мушу тобі дати більше, ніж одну хвилину. Давай одну хвилину і 10 секунд поясни мені такий загальний опис. Що це таке? Тобто не може забути? Це хто? Покажіть мені цю людину, яка не може забути. Ти про кого?
А
Про кого ми сьогодні говоримо?
це якраз про тих людей, які намагаються саме забути. Оце сьогодні для них спеціально. Special for you. <laughs> Є такий ефект, який називається ефект Зейгарник. От якраз сьогодні в групі про нього говорили наші учасники психологічних вечорниць. Це тоді, але я не буду зараз відкривати поки що карти, тому що взагалі багато причин, чому не можуть забути. Але насправді сама така основна, всі, в кого були колишні стосунки, особливо ті, які перервалися дуже відразу, так обрізалися, знаєш, пропали в спілкуванні, поїхали кудись.
Хто?
От саме ті люди, від яких пішли відразу дуже швидко, не пояснюючи, вони найбільше страждають. <laughs> Я розумію, що це до тебе не відноситься, але це не означає, що цього не існує.
Друзі, давайте так, в мене в описі до цього відео є мій TikTok. Підписуйтесь, заряджайтесь енергією, слідкуйте, вподобайкайте по тій простій причині, що в мене таких проблем немає. Якщо їх в мене нема, значить у вас їх теж не буде, ми будемо з вами на одній хвилі. Але Таня зараз буде розказувати про тих, хто дозволяє собі думати про колишніх. Це, звичайно, ще й та історія. Але ти можеш мені пояснити, а для чого мені, наприклад, от мені думати, ти моя колишня, ми з тобою там зустрічались 2 роки.
Угу.
От я зараз там думаю про тебе, так? Для чого?
Для того, щоб, можливо, потішити себе, можливо, згадати емоційний стан біля мене, можливо, щось приємне відбувалося, можливо, це частина життя, яка, ну, неймовірно яскрава була, а зараз твоє життя тьмяне, нецікаве, <laughs> немає нічого, що тебе надихає, що тебе радує, нічого прекрасного біля тебе немає. Ось і можливі думки, що ти будеш про мене думати.
Я зрозумів.
Я собі уявляю, що <laughs> зараз почують всі, хто дивиться це відео.
Ні, ну це, друзі, я давно, я себе відчув вже як на початку, як ми YouTube канал починали. У мене зараз енергії стільки, що я просто готовий це все розривати. Але давайте я буду спокійним, я ж все-таки сьогодні під псевдонімом Георгій Гнатюк, це Nikodym Vusyk, він більше такий, знаєш, запальний. Георгій Гнатюк, він мусить показувати імпозантність, таку, знаєш, виважену таку легкість, що він все розуміє, він з тобою на одній хвилі. Але це неможливо зрозуміти. Отож, давай ми все-таки перейдемо до фактичних проблем. Тобто є людина, давай, наприклад, це хлопець, так?
Так, давай.
Він прийшов на консультацію до Тані Гнатюк, заплатив гроші, зішкріб з двох карт, заплатив трішки з однієї карти, трішки з другої карти, дзвонив,
Взяв кредит. <laughs>
сказав, що він на 15 хвилин затримається разів 8, щоб показати, що він людина слова.
Угу. Угу. Він вже не дійде до мене.
Таня каже, та добре, та добре, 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 вже Таня каже, добре. І оце чудо приходить, значить, включає, хвилюється, такий: Тетяна, пані Тетяно, добрий день, маю до вас таке запитання. Я думаю про колишню. Знаєте, я оце думаю про колишню, я не знаю, як мені бути, і взагалі я страждаю, і підкажіть мені щось. Це так відбувається? Я просто не в курсі.
Ну, десь приблизно так. Задають зазвичай одне єдине запитання, як забути колишню. <laughs> Що потрібно зробити, аби забути колишню? І я починаю свою лекцію стосовно цього, <laughs> починаючи з слова «забути». Коли ми говоримо не хворіти, так, не впасти, не одягатися там в щось там таке, знаєш, яке дуже привертає увагу, це завжди викликає зворотній ефект. Завжди одягнешся в яскраве щось, завжди забудеш те, що не вимкнув, наприклад, ту праску, розумієш? Завжди буде ось так. Завжди впадеш, завжди підскользнешся і знов впадеш своєю дупкою. Тому це саме таким чином працює, розумієш? І слово «забути». Тобто це неможливо зробити. Можливо виявити досвід, який був в тих стосунках попередніх, що там відбувалося, які зараз переповнюють емоції, про що саме думка з'являється, про що я думаю, що там відбувалося. Можливо, там реально відбувалося щось таке, знаєш, яке на сьогоднішній день викликає такі емоції, що хочеться туди повернутися, розумієш? Можливо, там секс був такий, що сьогодні він власноруч це робить, розумієш, і все на цьому. І воно не приносить того задоволення. І воно хочеться туди, розумієш, воно несеться туди.
Ця днюха.
Позавчора, позавчора прийшов в аптеку.
<laughs> Так. І що там?
І стоїть
Позловлював все, що там стояло?
І стояло таких дві цукерки.
<laughs>
Знаєш, деколи в аптеках такі цукерки стоять, що прям ох.
Угу.
І по віку їм одній років 35, але виглядає на 45, ну така, ну нормально, але така, знаєш, вона, ну знаєш, є такі люди, які генетично виглядають старші, типу це.
Так. Угу.
А одна їй, напевно, може 45, може 42, може 40, ну виглядає на 20 <laughs> таких реальних, знаєш, ну просто така там, така цукерка-цукерка. Ну, коротше, вони дві гармонійно виглядали, і вони давай, значить, так дивились на мене двоє, дивились, дивились, я там щось питаюсь, бо мені треба, ну, ще плюс така міні-консультація, бо я там якийсь там вітамін туди-сюди, щось мені виписали там то. Я не зовсім розумію, як пити, як то, вони мені пояснюють, і такі, знаєш, а ваша, ну, ваша дружина має знати про це, у вас є дружина? <laughs> Знаєш? І от так от починає, знаєш, починають оце опитувати, обсмоктувати. Це просто, розумієш, от коли ти стоїш з такими цукерками, так, от ти стоїш з ними, вони там тебе просять, хочуть, видно, що по очам припісюнути. Ти такий вже, ну, прям, так, знаєш, такий, стоїш, красавець. І вона, виходить, вона, оці ситуації, ну, мені особисто не дають змоги думати про якихось там колишніх точно. Це перший варіант. Другий варіант – це коли ти на роботі, маєш купу справ, в тебе тут щось за евакуатор забрав, тут ти документ не здав, тут ще щось, тут тобі не доплатив, не переплатив, не, тут же зарплату чекають люди. Знову ж таки, я в цих ситуаціях не те, що про колишню, я про теперішню забув би нахрен, просто, що вона є, не їла, не пила, 3 дня вже просто. Де ці люди беруть хоч секунду часу, щоб просто взяти? Вони не ходять до нових дівчат, вони не мають роботи. Що це за бред?
Так, вони свій вільний час, коли трапляється, вони якраз заповнюють ось цими думками. Тобто оце все, що ти назвав, так, причини, які не дають тобі можливості подумати про колишні стосунки, оце якраз чудові такі методи, аби вийти з цього стану, аби пережити цей стан емоційний, який хвилями з'являється, в той період він з'являється насправді.
Мгм.
Тоді, коли людина приходить, там чоловік чи жінка приходить, наприклад, з роботи, і крім того, як переглядати TikTok чи якісь там соціальні мережі, більше немає чим зайнятися. Це людина, в якої є вільний час на подумати. І саме в ці вільні часи думається про те, що відбувалося колись. Тобто людина може жити реально минулим своїм, не звертати увагу на те, що коїться зараз під носом.
Капець.
Можливо, тут якраз стоять ці привабливі дві <laughs> фармацевтки, так, і на яких, якби, можливо, варто кинути там якимось оком, розумієш, якимось поглядом, і перевести свою увагу вже туди. Але це також трішечки, знаєш, не той спосіб, аби, наприклад, почати нові стосунки. Тому що зазвичай, не проаналізувавши те, що було там колись, ми несемо це вже в реальність, що є в сьогоденні. І тому варто знайти досвід, виділити цей досвід з минулих стосунків, що відбувалося не так, що там трапилося, яка в мене була поведінка, як я можу її змінити, які риси характеру допомагали знищувати так ті стосунки, і як змінити.
Угу.
І при виявленні от саме ось таких особливостей можна вже змінити цю історію стосунків, так, і наче не те, що забути, а навчитися з ними жити, навчитися жити з цим сьогоденням, з урахуванням того, що було. Стосовно,
Передай привіт нашій групі. Передай привіт, передай привіт.
вітаю, друзі, <laughs> я щоденно.
Так, друзі, ми в ефірі, все, давай, бабусики.
<laughs>
О.
Так, і основна така є причина, яку відчувають дуже багато людей, і дівчат, і хлопців, яка трапляється саме тоді, коли є така перервана якби дія, тобто незавершена дія. Ось цей ефект називається ефект Зейгарника. Тобто, коли чоловік, наприклад, будучи в стосунках, зустрічався, зустрічався і тут пропадає. Ні на телефонні дзвінки, ні на смски, ні на що не відповідає, можливо, навіть вона буде заблокована, тобто він пропав. Так, також користуються такою методикою закінчити стосунки і дівчата. І якраз от в цей момент психіка попадає ось на цей ефект, що ти незакінчену дію будеш дуже і дуже довго пам'ятати. А насправді це така типу як маніпуляція мозком вашим, яка говорить, що потрібно звернути увагу на себе і подивитися, що для вас є завершеність в стосунках, що для вас є важливим. Тому що здорова реакція на таке, коли людина пропадає, вона одна єдина, там інших варіантів немає. Там розвернулася, випила чашечку кави, посміхнулася собі, <laughs> нафарбувала червоною помадою свої губки і пішла прикрашати цей світ. І пам'ятаєш про це як приємну пригоду.
Я взагалі щось відірваний.
<laughs>
Я якийсь відірваний, мабуть, від цієї планети. Куди пропав він? Як він міг пропасти?
Ну, ось так пропадають. Ну, дивися, якщо стосунки будуються на якихось певних потребах, в чоловіків, які ось так пропадають, ця потреба одна – це задовільнити себе в сексі. Все, і крапочка там. От він зробив свою справу, а вона вже там народила з ним дітей в мізках, так, вже, можливо, розлучилася з ним, а можливо, не розлучилася, а вмерла в один день, і вони всі такі щасливі, прожили все своє життя до 90 років.
Ні, ну так це чекай, це, мабуть, ти говориш про вік там до 30, до 25, так?
Неважливо, який вік.
Ну і ти чекай, ти справді вважаєш, що така зріла, соковита, смачна 35-річна там чи 45-річна манюня буде от такою хернею страдати?
Давай розділимо зрілість і вік, цифра в віці – це трішки різні речі. Зрілість – це досвід, який вона отримала протягом певного періоду часу. Якщо вона його отримувала і аналізувала, брала все корисне звідти, тоді вона стане зрілою особистістю. І вона не буде потрапляти, навіть не піде на побачення і не познайомиться з такою людиною.
Капець.
Розумієш? А якщо людині 40 років, наче має бути так зрілою, але там ще не доросла дитинка або підліток внутрішньо, тоді це не говорить про зрілість, а говорить тільки про вік.
Коли ми будемо з тобою говорити вже про нормальні стосунки, типу, коли прийшов хлопець до дівчини, приніс там квітку, розстібнув ширинку, вона теж розстібнула ширинку, вони там застібнули ширинку, бо вони не в тому місці, щоб щось робити, так?
Угу.
Вони розстібнули, зразу застібнули ширинки і пішли гуляти.
Угу. Подумали так. Угу.
Подумали, що це не вартує цього.
<laughs> Так.
Потім сходили в кафешку, потім вже, коли прийшли додому, що можна зняти ширинку, вони в цих ширинках прям заснули, бо так стомились, що вже <laughs> від того ходіння, що прям не до цього. От коли вернуться ось ці стосунки, які були, Таня, ну, ти, напевно, застала ще 80-ті, я вже 2000-ні. От, <laughs> ну, от як було колись,
Саме так відбувалося.
як було колись. Ну, Тані вже 54 роки, хто не в курсі, вона виглядає гарно.
Аж дуже.
От. Ну коли ми це вернемо? Ну коли буде ось це, що я сказав, от така от благодать, от ти погуляли.
Чому ти вирішив, що в 80-х роках було саме так?
Я вирішив.
Чому ти думаєш, що не було ось цієї залежності і токсичності? Вона була. Була ще набагато більше її було, чим є зараз.
Так, але я маю на увазі. Так, я маю на увазі, де насправді тут не роки просто для такого жарту були більше, знаєш, але я маю на увазі, ми всі живемо тим, як було колись, і ніхто нічого не хоче створювати те, як є зараз, так? Ну от якщо колись казали, що там були там джентльмени, ще щось, ну окей, зараз можна теж щось подібне організувати з нуля, взагалі, без Друзі, все, стоп, Таня, ти тихенько, всім тихенько. От, От зараз я даю формулу, унікальну формулу, після якої ви всі до останнього будете щасливі. Ну, це не точно. Але шанс є. Дивіться, 3 лютого 2024 року. Ні, не Меркурій з Сатурном стикаються. Ні. Не відбудеться якийсь там Будапештський меморандум. Зовсім ні. Це все дуже важливо. Політичні питання важливі. Все це дуже важливо. Відбудеться подія під назвою, Тань, підкажи, будь ласка.
Психологічні вечорниці.
Психологічні вечорниці 4.0. Тобто 3 рази до цього ми вже зустрічались і спілкувалися.
Важливо.
Що ми про що спілкувалися і що ми вирішили? Ми вирішили, що якщо у вас щось в житті не виходить, у вас є якісь проблеми в стосунках, це все можна вирішувати, пропрацьовувати, підключатися в роботу з психологом на живих вебінарах, один на один, ви це спілкуєтесь, інші слухають, потім ви міняєтесь місцями, інші слухають. Ось так відбуваються наші розбори в закритих групах. А самі психологічні вечорниці дають таке світло в кінці тунелю, що в принципі не все так погано, як ви собі понакручували самі на сьогоднішній день. Тому якщо ви накрутили, що вас чоловік не любить чи жінка, що у вас нема там стосунків і ви вже стара, вам вже 25, і що у вас ще там якісь є проблеми.
Нафантазували.
Друзі, це саме для вас. 3 числа приходьте. Або підключайтеся онлайн. Якщо є у вас бажання, пишіть коментарі, ми вам відповімо. Отож, як тобі мій рецепт?
Мені подобається. Я сьогодні, до речі, склала непоганий такий текстик на сторінку, на бізнес-сторінку в Фейсбуці, де також описала, чому потрібно прийти на психологічні вечорниці.
Ну,
І я згадала, що можна навіть прийти і вирішити питання стосовно стосунків, коли ти третій зайвий в них. Ну, дуже чудовий є рецепт, але я його буду говорити тільки на психологічних вечорницях, до речі. Ти не знав, а я тут... <laughs>
Друзі, знаєте, в світі щось відбувається, таке враження, що ти не в цьому світі. В Тані і бізнес-сторінка на Facebook, і Інстаграм, і Тік-Ток, і ще там Твіттер якийсь, і ще в неї все, що хочеш. В мене один Тік-Ток.
Це в тебе? <laughs> Це ти?
Друзі, не беріть з мене приклад, ви будьте всюди, дивіться, насолоджуйтеся всіма матеріалами. Світ для того і є, щоб ви могли побачити, що в ньому відбувається. Я, бачите, якийсь такий більше задрот в цьому плані, мене в соціальних мережах немає, так, крім Тіктока. Ні, ще в Фейсбуці є, я там навіть якісь сторіс викладав, до речі. Вперше за 100 років.
Ну, розумієш, тут може бути причина, що тобі достатньо Фейсбука, можливо, тебе там і забагато.
Або ти забагато приділяєш уваги тому Фейсбуці, в Тіктоці я маю на увазі.
Та мене там взагалі нема, взагалі просто нема. А, в Тіктоці я є.
В Тіктоці твоє життя, ти там живеш. У мене немає такого приділення.
Ну.
Ну, в Інстаграмі. В Інстаграмі так, я практично що там живу. Хоча не останнім часом, тому що я дуже готуюсь і до наших модулів, і щось придумую новеньке, і придумую вправи, дивлюся, читаю літературу різну, і до психологічних вечорниць, тому що я хочу дати якісну інформацію, аби вона вже допомогла. Прийшовши і просидівши, скільки в нас там, 2-3 години, задаваючи питання, задаючи питання, так, ну, тому немає часу.
Мгм.
Ну і плюс ще відео потрібно для Ютуба знімати. <laughs>
Ну так, Бодь, напиши мені, скільки ми вже в ефірі. А, слухай, ну це, звичайно, так. Дивись, ми стільки всього обсмоктали хорошого, так не хочеться йти от в це 20 хвилин ми в ефірі вже, так не хочеться йти, знаєш, в цю нудятину, оце як ці всі психологи розбирають оцей шлак. Друзі, прийдіть на психологічні вечорниці, або онлайн, або офлайн. Цього б цілком достатньо. Для того, щоб прийти, треба купити квиток, підготуватися, прийти на підготовчий модуль, потім навіть онлайн. Я вам на підготовчому модулі розкажу, що ви не будете одною рукою варити борщ, другою рукою робити уроки з дитиною і в одному наушнику слухати психологічні вечорниці. Так, ви можете слухати вебінар інших якихось людей із жанру психології. Там, ну, наприклад, відомого афериста і шарлатана.
Давай не будемо говорити імена, будь ласка.
Добре, ми не будемо говорити імена, <laughs> окей.
<laughs> Тому що почую своє ім'я десь в іншому місці, то буду знати, що це все ти.
Добре, я запишу окреме відео про аферистів і шарлатанів, але насправді давайте ви заминайте з цією історією, просто візьміть, сядьте в окремому приміщенні, кімнаті, ви виженіть раз за 365 днів своїх дітей, чоловіків подалі, або з чоловіком ви будете слухати, це теж, це ще круто, це ще прикольно, це інший level взагалі. Ну, от, сідайте, слухайте і набирайтесь реального досвіду. Оце прикольно. А оці всі страждання, блін, це прикинь, іду на роботу, страждаю, працюю, страждаю, приходжу з роботи, страждаю, думаю про колишню. Чувак.
Дивися, ще один такий момент, якщо от в робочих справах, так, чи коли їдеш на роботу, за кермом, наприклад, деякі вмикають дуже гучну музику, аби не чути свої думки. Так, тут якраз люди не насолоджуються в процесі їзди, наприклад, в процесі слухання музики.
Мгм.
Тобто вони переключаються тільки на цю думку. Коли приїжджають на роботу, так вони не включаються в роботу.
І це якраз такий період, де потрібно, можливо, взяти відпустку і поїхати кудись, аби побути наодинці, розібратися зі своїм емоційним станом. Тому що оця включається тоді жалість до себе, і я така бідолашна, я такий бідолашний, я в житті більше не зустріну її, тому що вона була найкраща. І це якраз таки говорить, що у вас є низька самооцінка, є невпевненість, і тому welcome до модулів, так, до нашого клубу, тому що саме там ми пропрацьовуємо ось ці всі моменти.
У мене була один раз така історія, як ти розказуєш. Було. Добре, друзі, ви любите оці особисті історії.
Нарешті, нарешті ми чуємо щирість <laughs> і відвертість.
Було. Мені було 21, чи 22, чи 23, не більше точно, ну не менше точно. Ну не менше, ніж 21. Загалом я зустрічався з дівчиною, оце зустрічаємося, в нас оця токсичність, все в нас було. Коротше, все, от, що в нас у відео, все в нас в цьому відео.
Не можете один без одного жити, вмираєте вже щоденно.
Не можемо, а потім сваримося, потім то, потім сьо, потім п'яте, десяте.
Угу.
Коротше, в ітозі ми розійшлися, і я щось типу, я про неї не думав, але вона про мене думала. Вона мені дзвонила час від часу, то сьо, ти чи ти не поможеш мені там щось зробити, чи ти не поможеш там Уляні завести якісь ці, бо я не встигаю, типу, і на всі ці питання вона відповідь мала тільки одну: йди нафіг. Ну, тобто, не, ну, я не маю часу, я не маю бажання, і, в принципі, ну, фактично, якщо ти лишній раз будеш дзвонити комусь, а не мені, я буду ще більш щасливий від цього. Я це робив несвідомо. Тобто я це зараз я це роблю свідомо. От якщо мені хтось позвонить з психологічних вечорниць дівчат і попросить якусь допомогу, я скажу ні. Ну, чому? Тому що мені самому треба стільки допомоги, що якщо я їх буду просити, то вони будуть на мене працювати 24/7.
І це дуже добре, тому що для того, щоб давати комусь допомогу, потрібно, щоб у вас все було гаразд.
Ну от. <laughs> Тим більше. А то в тебе не гаразд, чувачок, ти їздиш, а ти зато, знаєш, скільки таких чуваків є?
А ти даєш допомогу, так, ні.
Ох, я таких бачив.
Позиція дуже руйнівна, насправді.
Я
Спочатку собі допоможи, <laughs> так. Ну, чудово.
знаю стільки дівчат, да, вони реально користуються цим. Останнє, що я чув, це два додіка, вибачте, будь ласка, хлопці, що я вас так називаю, але інакше я вас не назву. Значить, в них є подруга. Подруга – це от моя знайома.
Ця знайома від мене завжди чула, вона завжди каже, типу, та, ну, з тебе толку ноль, ти завжди посилаєш нафіг, якщо не нахер, знаєш, так, відверто і далеко. От, і вона, в принципі, мені не дзвонить ніколи. От просто ніколи. Деколи я їй дзвоню, кажу, ну що ти, на психологічні вечорниці йдеш? А вона ж принципово і не йде. Ну, бо я їй нічого не роблю.
Ага, ось воно що. Угу.
Та, зато вона розказує, що їй зараз роблять ремонт.
Угу.
Безкоштовно в її кімнаті.
Угу. Мені дуже шкода того чоловіка, <laughs> який це робить.
Чувак, можна мені подивитись твою хату, на чому ти їздиш? Ти вже вирішив свої питання всі, друже, блядь. Ну, що ти ходиш до неї з ремонтом? Ти вирішив свої питання. Ти розумієш? Це як?
Розумію. Не вирішив і не вирішиться.
Ти знаєш, скільки таких? І не вирішиться. От і все. Тому, друзі, якщо ви дзвоните колишньому, чи колишня дзвонить до вас, і ви ще щось там пробуєте, ні, ну окей, добре, ну набрали, ну не зразу, знаєш, як я там, пішла нахер. Ну не зразу, ну можна спитати, що треба. Ну бо дійсно є в житті якийсь форс-мажор, де вона нікого не може набрати, впала в люк, ну я не жартую, ну щось може, ну якщо це дійсно якийсь форс-мажор,
Ну, можливо, так, можливо. Життєва необхідність.
життєва необхідність, ви терміново викликайте поліцію, лікаря, їдьте самі, допоможіть, чи якась дитина, хтось її хоче там, знаєш, деколи буває якісь викрадення, ще щось, хтось пристав, якась бабка, якісь дядьки лєві, а ти в тому, а вона знає, що ти живеш там через два дома, ну, тільки ти найближчий зі всіх. Ну, щось таке, ну, звичайно, я ніколи не відмовлю. Ну, мені просто з таким там дзвонили разів два в житті, там, і я реально допомагав. От, наприклад, вчора, не вчора, тиждень тому в знайомого вкрали машину, її знайшли, і ми їздили оце розбиратися. Там, так, знаєш, класно, по-гангстерськи було. От, ну, і по великому рахунку, де я, де розбиратися. Я розумію, що я 1,90 м, такий мордоворот, знаєш, і тільки на мене всі дивляться, і вже страшно, знаєш. <laughs> Ну, звичайно, що це не так, але...
Знаю, особливо коли підпригуєш, так? До 1,90 м.
Звичайно, що це не так. Так, звичайно, що це не так. Ну, але, ну, в принципі, людина попросила, я не відмовив. Так, тому що, ну, я розумію, що
Ну, тому що, знову ж таки, життєва необхідність.
це життєва необхідність. Я розумію, що я чоловік, він чоловік, ну він ж не поїде з жінкою там, <laughs> ну, тобто, якби, ну, якісь є нюанси.
Ну, так.
Тобто,
Ну, як ти пам'ятаєш, у нас були жінки, які також любителі розбиратися.
та, є такі жінки. Загалом, Таня, як ти оцінюєш <clears throat> проект «Психологічні вечорниці»? Ти оцінюєш як можливість змінити своє життя на краще для людей, чи як більше це як якась дискусійна панель, там просто обговорення? От ти як психолог, от ти от радила би клієнту прийти, як куди, що він там може отримати?
Я думаю, що змінюється життя не те, що на краще, а на досягнення ось цієї щасливості, що всі прагнуть. Тому що саме там змінюється свідомість, змінюється мислення. Буває, скажеш одну якусь фразу, так, чи речення, чи сполучення двох слів, і попадаєш в таку точку, що вже після неї життя не буде таке, як раніше. Це, знаєш, як народження дитини. Є до і після. Отак само наші вечорниці. До і після них. Це зовсім інші люди.
Так.
І мені подобається їх спостерігати щасливими.
Так, друзі, це надзвичайно круто. Дякуємо вам. До нових зустрічей. Побачимось.
До зустрічі, па-па.